Всім привіт! Ми з України, слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники, ну що, хочу вам пожалітися, як, собственно, донька зайнялася рейдерським захватом. А саме що? Саме у батька віджала землю. Це капець якийсь. Ну. Роз, роздівають, розбувають на ровному місці. Це ще поки зятя нема. <laughs> Та то взагалі буде трындець. І трактор, і трактор заберуть. Так, пішіть, я вам покажу, що, що ж таке і як. Ну, і чого відібрала землю. Пішіть, покажемо. У нас є ділянка землі під, саме під двором. Те, що. Так, пишіть, пишіть. Так, що у нас виходить? Сусід віддав в своє время, отут мій кусочок огороду. Ну як, свій огород. Тут у нас виходить десять сотих. І плюс нашого огорода тут виходить сотих сім. Отакі. Сотих сім. Каже, па, надоїло сидіти без роботи. Давай щось буду чудити. Кажу, доцюнчик, давай лучше до коровки. Он там потягала за вім'я, начудила відро молока і все по ділу. Ні, каже, па, на том дуже далеко не виїдеш. Хочу посіяти морку. Надивилась там в інтернеті, в Ютубі. Каже, діло класне. <laughs> Кажу, представляєш, яка морка? Семена вона така. Я розумію, що воно виросте. Ну, все одно на цьому. Ні, хочу і все. Ну, кажу, хочеш, ради Бога. Каже, наділи мене землею. Кажу, є тут земелька у нас така, ну як. Воно то й не свободна, в принципі. Я тут сіяв для коровок суданку. Мені тут, звісно, було зручно, класно, все. Що вийшов із сарая, ось, накосив коровкам і все. Ну, знаєте як, дитина хоче, треба підтримати. Бо хто, хто наших дітей не підтримає, як самі батьки. Це так ось так. Ну, віддали. Ну, плюс наша намутирила, у нас є в сусідів там, ну він, правда, звісно, не ораний, ніде нічого, заброшений.
Будемо пробувати.
Попробуємо зараз його з культиватором закультивувати. Що ми зараз на цьому? Зараз буде у нас культивація. Такі. Тут, звісно, хано. Після суданки. Він, в принципі, то огород сам по собі чистий. Дивіться, він тільки простояв, усе. Дуже великого бур'яна нема. Ну, дуже великого бур'яна нема. Бачите, чистенький огород. Ну, оці кучі отакі, бо прошу один, вивіз сюди. О, та, мабуть, машину чи дві гною завіз, плюс возив ще з сарая до самих морозів, плюс переорав, ну, отаке наробив. Ну, звісно, видон тут не дуже хороший. Ну, як оранка не дуже хороша. Ну, зараз постараємося ви з цього, з цієї ситуації викрутитися. Ну, звісно, забалабанить. Доцюнчик, тобі як, отак десь, да?
Так, давай мені побільше.
Доцюнь, побільш це.
Поглубже.
Поглубже, теж вже ж, слухай, будемо з тебе брити, ти ж як бізнесмен, треба платити.
По осені розбираюся.
<laughs> А, а що ти хоч, що тобі ті гроші хоч, доцюнчик?
Сам знаю зачем.
Ну ти ж, да, ти ж сидиш там, щас по шиї получу. Скажу, батька на шиї сидиш. Ні, не сидь, вона молодець, нам допомога, любенька, конкретно. Що ти хочеш хоч це, з цих грошей?
Ну ти ж знаєш що.
Ну, воно, воно тобі нужне, те, що ти хочеш. Це капець. Ну, а що хоче дитина, звісно, узнаєте восени, як врода в неї морква. Тоді ми покажемо, ну, тоді ми, звісно, покажемо це все діло.
Ну, а ви мене піддержіть лайком, там, коментом, щоб мені було натхнення робити це все.
О. А ну, чи підтримуєте, чи ні? Як? Ну як, таке воно, знаєте, ми ніколи не, не, не стикалися. Ну, що хоче. Получається, в общем, двадцять сотих буде морква, да?
Да.
Ну, доцюнь, якщо що, я тебе по рублю заберу кілограм. Хоч буду корова, молоко буде, молоко буде жовте, обалденне.
Корова. Та ні. Ні-ні-ні.
<laughs> Скільки ти вже сімена валила?
десять тисяч.
десять тисяч семена. Йоперний балет. Ти батьку вчора солярку дала. <laughs> Заводимо сороковчика і культивіруємо. Зрівняємо, подивимося, як воно у нас вийде, чи вирівняю я, чи ні, яке воно буде, бо будем сі... буде сіяти. Ну, будемо сіяти, звісно, куди батько дінеться, знаєте, ну куди я дінуся вже? Будемо сіяти сіялочкою ручною.
Окей.
Кажу, завтра поїду тобі ще одну куплю сіялку, будемо з тобою вдвох. Ну, буде, в общем-то, не, не знаю, як, чи мор- морква врода чи ні, ну а контент наберемо ми до самої осені вам всією морквою. Отакі діли.
Ну ти ж постарайся.
Да.
Получше зробити.
Так, там дуже багато глядачів писало. Так, давайте, значить, є у нас такий культиватор від компанії «Генерал». Ось, о, покажіть, будь ласка, компанії «Генерал». Все новенький, класний, красивий. Ну, дуже багато глядачів передніх відео ми культивували, дуже багато глядачів написало, що мілко. Льоня, дуже мілко культивіруєш. Ну, я ж культивував під посів. Мені не потрібно, поняли, щоб дуже було глибоко. Мені там п'ять сантиметрів хватає поза глаза. Ну, а зараз, звісно, катюнчику, треба ж не впасти лицем в грязь, батько перед дитиною, зробити хоч сантиметрів сім-вісім. <laughs> До сантиметрів хоч десять. Так, в культиваторі тут глибина регулюється каточком. Поняли? Тут немає ні опорних колес, ніде нічого. Ну, регулюється легко і просто. Береться ось такі пальчики. Я вам покажу. Ось отвори. І переставляються. То куди тобі переставити? Щоб хоч потягнув сороковець. <laughs> Щоб хоч... Так, ставимо на третій отвір. Зараз заїдемо, попробуємо. Якщо ні, заглубимо його ще далі. Ну, будемо дивитися по тесорчику, щоб він тягнув. Ну і подивимося, яка, звісно, глибина така, щоб тесорчик витягнув її. Ну, знаєте, як. Опа. О, бачите, як легко і просто, навіть без питань і на полі можна. Трошки підсмикнули і все. Так, що, ми, що я зараз зробив по культиватору? Як показало, трошки ми підтягли пружини, дужче на наструпели, щоб менше реагував, бо там такі, воно після суданки, знаєте, коріння, все, треба трошки розтягнути, класно все зробити. Ну нічого, а ми погнали працювати. Що? Сміється, блін. Поїхали. Запускаємо. Та, звісно, погано не вдасться навіть підігріти сороковчика. Получається холодним. Будемо зразу культивувати. Ну, нічого. Витримає, куди йому діватися. Так. Погнали. Ой, не знаю, ще що буде, звісно. Таке там наоране, прям капець. Ну, щось, звісно, зробимо, по-любому. А ну, чи вліземо з культиватором? О, вліземо. Так. Що ми в першу чергу? Їдемо там, де... Як? Там, де не оране, виходить. Ну там воно не оране, як? Два роки вже. Ну, вони пололи там його таке. Обробляли, ну, не орали. Зараз попробуємо, що воно буде робитися. Чи піде культиватор чи ні.
Так. А ну пішли глянемо, що там робиться. Так, а що він рівненько йде, ні? Наче тут трошки можна підлибити цю сторону. Вниз. А? Чого? А? Ні, нормально. Ну що, як тобі?
Та ну все нормально. Глибину яка я знаєш.
Давай ми трохи ще глибше, так? Да?
Глибше, мабуть, да. Така
Так, глядачі. Заглибили його, виходить, на останню дирочку. Те, що в цьому ряду. Зараз попробуємо, чи потягне він його, чи ні. В принципі, така глибина. Для посіву можна. Ух! Другої передачі. Оце важкеньке, звісно. Так, на першу. Бо ми сороков така з ним. Першою витягує.
Конечно, культиватор лізе хорошо, обалденно. Він сам важкий, получається, то лізе по красоті. Блін, ще взяло хтось серед огорода, яму викопало, блін. Попередні власники тут жили. Сире, важке. О, ну ми зараз загорнемо як грейдером.
Так, ну що, глядачі, що ділаємо, що, що ми наробили? Так, глядачі, ну що, доцюнчик, іди приймай роботу. Чуть трактора не розірвав. Ото, отак шурує. Капітально.
Да, конечно, класно.
Ну як?
Я та топчуть далеко не йди. Ні, класно.
Дивіться. Ну та що тут? Пів метра в землю. Та я шучу, конечно, сантиметрів п'ятнадцять, може, свободно залазив. Ну, трактору важко, реально капець. Тут що не оране, то ще якось небудь витягував я, виходить. Тяжко, важко, димить, звісно, капітально. Виїжджаю на орану, ще далі пускається, взагалі не тягне нічого. Так що зараз виміляємо.
Давай.
Так як не зроблю. Ну, в принципі, нормально. Дивіться. Ну, да, розробив.
Розроби.
Оце тут огород не ораний, виходить, два роки. Тільки вони обробляли, пололи, сапали і все. Два орани цей. Ну, бачите, нормально, в принципі, зробило по красоті. Не хуже мотоблока забабахав. Так, ну що, доцюнчик, підміляємо. Підміляємо. Стояли, виходить, на самому цьому. Бачите, на самому верхньому отворі, ну, цьому отворі. Зараз ставляємо на третє положення. Тут орано, м'яко, і він взагалі лізе по саму смерть. Якби, звісно, якийсь сильніший тракторець, то може і витягнув би. Ну, Джон Дір там я маю на увазі. Звісно. Ну, а тесорчик не витягує. Так, ну що, доцюнчик? Погнав я далі пробувати.
Давай.
Сирувато, звісно, трошки під, підлипає, бачите.
У нас цей год така весна, пап.
Да.
Нам вже нікуди далі тягнуть.
Нікуди. Все, погнав я. Так, ну що, глядачі, трошки підмілили. Зараз спробуємо по ораному. Що воно буде показувати.
Ну що я скажу, доволі непогано ще вийшло. Пішов другої передачі, забув. Ні, другої важко. Треба першу. Накрутю і нічого не зробиш.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Time. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
Так, глядачі, ну що, пішли глянемо, що там робиться. Так, все, зробили огородики до кінця, в принципі, у коліно. Це тобі, Катюнчику.
Подарок на день рождения.
О, подарок таки на день народження батьку. Ладно, не візьму тебе по тридцять гривень сотку, <laughs> це так і бить. Так, за солярку тебе ще даю. Ай, ще подивись, що тут робиться у нас. Ну що, глядачі, класно, да?
Красиво.
В принципі, непогано, шикарно, класно. Ну, є, дивіться, оце якби було воно сухіше до цього.
Розкинуло.
Оцієї би грудки не було. Сире страшне, сире. І на, на, на завтра дощі показують, Катюха вже переживає. Та не переживай, доцюнчик, все буде нормально. Саме головне, щоб було бажання. І підтримуйте дітей, бо бачите, зараз як, без підтримки батьків це дуже тяжко. Я знаю, що це таке. В своє время теж мене, як кажуть, мамка підтримала, батька в мене не було, мамка підтримала. Як, бо ми одружилися, мені дев'ятнадцять, дружині сімнадцять, без батьківської підтримки взагалі б не витягли, понімаєте, чи ні? А так підтримали молодці, нас трошки підтолкнули, і ми на ноги оперлися і стали. Так що і ми у вас теж будемо під... Так що ми тебе будемо підтримати вас. <laughs> Тебе будемо підтримувати. Ось такі діли. Так, а ну скажи глядачам, що ти тут за сорт будеш сіяти? Що тут буде таке у тебе за морква? Проста якась чи ні?
Підписуйтесь на канал і подивитися. Ні, сорт Болівар буде тут, а моркви.
А, блін.
Не знаю, подивимося. Ще ж ніколи не сталкувалися з цим, то будемо дивитися все перший раз, це буде.
Да.
Може, і будуть і ульоти, ну нічого страшного.
Да. Хто не, хто не рискує, то не п'є шампанського.
Треба, треба пробувати.
Ну нічого, а кому понравилось таке відео, хто хоче слідкувати за Катюхою, як у неї буде получатися, звичайно, ставимо лайки, коментуємо, підказуємо їй, бо будемо потрошку показувати.
Да. Я буду все читати. Пишіть.
Да, Катюха в себе читати, а взагалі може сказати, та Катюха, воно тобі.
Ні, підтримайте лучше.
А я кажу, доця, не переживай.
Сімена вже куплені.
Вдруг що, на цьому, тут буде суданка хорошо ляже. Даже через місяць посіється. <laughs> Я тебе поцілую. Молодець. Ну нічого. Кому понравилось таке відео, ставимо лайки, коментуємо. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.